Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про ще один спосіб, як можна доставити товари з AliExpress в Україну, навіть батарейки, навіть акумулятори і тому подібне. І давайте не зациклюватися саме на AliExpress, тому що з будь-якого китайського сайту, оптового, роздрібного чи просто китайського на внутрішньому ринку можна доставити саме товар в Україну. Ми будемо використовувати Meest China. Я раніше розказував про Міст Експрес, тобто про сервіс MyMeest, який доставляє що в Україну, що в країни Європи, в принципі, з будь-якої країни в будь-яку країну, в принципі, можна замовити. Але нас все ж таки цікавить з країн, до прикладу, Європи в Україну, ну або з Китаю в Європу. Я показував спосіб через Польщу, тому що Міст Кіна, мені здавалося, що це, грубо кажучи, такий сервіс для підприємців, для великих замовлень якихось, які роблять лише підприємці, тобто це фактично доставка під ключ, не знаю, там якогось контейнера з якимось товаром. Тому я думав, що якийсь маленький товар не можна замовляти. А виявляється, можна. Коли ти трошечки починаєш копати, виявляється, що все можна. Отже, оскільки більшість замовляє на AliExpress, то, в принципі, давайте розглянемо все це діло на AliExpress. Але не забувайте, що інші сайти, вони йдуть трошечки дешевшими. До речі, на AliExpress ще є кешбек. Так, я, напевно, всіх задовбав з цим кешбеком, але, знову ж таки, він реально працює. І якщо ви зареєструєтеся за посиланням в описі, то ви отримаєте 50 гривень на рахунок. Ну і також я отримую 50 гривень. Це така реферальна програма, і буде і вам добре, і мені добре. Отже, для того, щоб ми все це діло провернули, то ми маємо зареєструватися в Міст China. Ну і відповідно зайти в особистий кабінет. І відповідно шукати будь-який товар на AliExpress чи на будь-якому іншому китайському сайті і відповідно зробити замовлення на адресу саме MyMeest в Китаї. Ну, не MyMeest, а Meest China в Китаї. Я їх, може, путаю, в принципі, це все це діло якийсь великий конгломерат, так, компаній, але все ж таки розділені. Тобто MyMeest не має нічого з Meest China, окрім того, що вони називаються, напевно, Міст. Тобто, знову ж таки, це окремі кабінети, окремі люди працюють, тому що це окремі напрямки. Отже, у нас є аккаунт на AliExpress і, в принципі, ми маємо якось зробити замовлення саме на склад в Китаї. Йдемо в shipping address, ну і відповідно міняємо свою адресу в Україні на китайську адресу. Тобто додаємо нову адресу, ну і відповідно вписуємо всі дані. Де нам взяти ці дані для того, щоб вказати ось тут? Ми знову ж таки заходимо в кабінет meest China, ну і відповідно у нас тут є адреса складу в Китаї і дані отримувача. У нас є повністю вся ця інформація, яку нам треба заповнити. Вона є в ієрогліфах і є, звичайно, англійськими буквами. Хочу застерегти, ось тут отримувач, ми маємо тут дописати свої дані. Тобто ось цей чувачок, це його ім'я, ну і плюс ми маємо вказати meest China ID. Ось наш meest China ID, тобто наш ID в системі MyMeest, для того, щоб ідентифікувати цю посилку саме під вас. Він ще відображається ось тут. Ну і в принципі тут у нас лише один склад, ну і відповідно одна адреса.
Обов'язково беріть дані звідси, а не десь де-інде з інтернету, тому що ці дані можуть помінятися, може помінятися просто адреса відповідно складу. Ну і відповідно ви можете замовити вже на стару адресу, тому беріть актуальні дані саме з особистого кабінету. Ну і відповідно вставили сюди, зробили замовлення, оплатили. Після того, як продавець відправив вам замовлення, неважливо, з AliExpress чи з будь-якого іншого сайту, вам нададуть ТТН, тобто номер для відстеження. Ну і відповідно після того у вас є, до прикладу, товари, або ні, навіть не товари, а посилки. Ну і відповідно ви створюєте посилку і кидаєте тут номер для відстеження, ну і відповідно можете скинути тут всі посилання на товари, які ви замовили в тій посилці, кількість, ну і відповідно ціну за одиницю, для того, щоб все це діло правильно пройшло через митницю. Якщо ви цього не зробите, можливі затримки на митниці. Десь у них на сайті є калькулятор, саме скільки буде коштувати. Ціна доволі таки <laughs> непогана, скажімо так. До прикладу, якщо взяти море, ну і відповідно буде відправка в один клік, тобто ви відповідно ставите ТТН-ку і посилання, ну коротше, оформлюєте свою посилку, ну і відповідно чекаєте, поки вона приїде на склад, і потім просто тицяєте відправити. І відповідно, якщо вага цієї посилки буде 30 кг, ну і відповідно вам доведеться заплатити $172 лише за доставку. А якщо взяти, до прикладу, в 1 кг, там, чи до прикладу 2 кг, от ціна майже не міняється. Лише при 3 кілограмах і більше вже міняється ціна. То ви можете бачити, що у нас ціна буде 13,40 за доставку. Хтось може сказати, що це дуже дорого, хтось для когось це буде нормально, ну але маємо те, що маємо. Якщо, до прикладу, вибрати авіа, то воно вже трошечки збільшиться, хоча, наскільки я розумію, авіа зараз просто не працює, у вас просто немає цієї опції саме в особистому кабінеті. Ну, якщо подивитися, тут ще трошечки міняється від кур'єра чи просто від відділення. Ну і відповідно, якщо взяти море, то нічого не поміняється. А якщо взяти авіа, то буде трошечки дешевше, якщо ви замовите на відділення. Ну, можна поклікати трошечки цей калькулятор, ну і відповідно подивитися. Якщо ви знову ж таки в Європі і хочете таким чином також замовити, то все це діло працює. Ну, meest china працює також, окрім України, в Румунії, Угорщині, Словаччині, Польщі та Німеччині. Хоча MyMeest, до прикладу, знову ж таки працює на те, щоб викуповувати товари з Європи, так, чи з Великої Британії, ну, з Англії, і доставляти їх в Україну. Я цим також користуюся, тому, напевно, треба зробити відео і про це. Отже, панове, знову ж таки, доставка буде індивідуальною, скоріш за все, тому що об'єми різняться і взагалі товари різняться, ну, але приблизно ви можете тут подивитися. В разі чого, звичайно, можна звернутися і в підтримку, тобто у цей чат, ну і відповідно з ними поспілкуватися. Що, до прикладу, у мене є ось такий товар, і я хотів би замовити його, до прикладу, не знаю, там 10 штук. Скільки це буде коштувати? І відповідно вам прорахують. Хочете, прорахують як для А фізичної особи хочете прорахують як для, ну, щось типу фізичної особи підприємця, так? Тобто з усіма документами, з офіційним розмитненням, з накладними і тому подібне. А якщо чисто для індивідуального користування, то, я думаю, не буде проблемою. До речі, тут у нас вказані тарифи для індивідуального користування, грубо кажучи, до 30 кг. Якщо ж вам треба більше 30 кг, то знову ж таки бачимо тут індивідуальний прорахунок. Ну і, в принципі, ось про що я хотів розказати. Все, користуйтеся, в принципі, щось розказувати детальніше, я думаю, немає сенсу, тому що все і так зрозуміло. Все, дякую за увагу, до побачення.